На минулому уроці ви підготували деталь з фетру або серветки. Розмір 10 см по ширині, 15 по довжині. Сьогодні ми будемо робити перший шов, який називається уперед голку. Шов однаковий має вигляд з лицевої і зворотньої сторони. Зворотню сторону ми знаходимо, коли там є вузлики. Поміточки наші олівцем можуть бути. Довжина стібка і відстань між стібочками однакової довжини протягом всього шовчика. Зараз спробуємо зробити перший. Беремо шматочок тканини, відкладаємо зверху, відміряємо 1 см з однієї і з іншої сторони, прикладаємо лінійку і через кожний сантиметр ставимо точечки. Це для того, щоб навчитися робити рівномірний стібочок. Голка з ниткою. Треба на краї, беремо одну ниточку, вставляємо в вушко голки, розрівнюємо, щоб це було дві ниточки з голочки. І на іншому краї потрібно зав'язати вузлик. Як це зробити? Складаємо коло з нитки, вушко голки і край ниточки беремо пальцями правої руки, лівою обкрутили 3, 4, 5 разів. Всі ці оберти під пальці правої руки потрапляють і стягуємо їх до краю. Якщо залишився великий хвостик, зрізаємо. Тепер починаємо виконувати ось такі стібки, пунктирчики. Так, в першу нашу точечку вколюємо голочку. Коли приблизно до половини прокололи, повертаємо так, щоб голочка з'явилася в наступній точці. Підтягнули. І так далі. В наступну точку вкололи, в іншій голочка з'явилась. Якщо ниточка утворила якусь петельку, розрівняйте. Далі продовжуємо. Коли ми завершимо шовчик, треба зробити закріпочку, щоб коли відріжемо нитку, шов не розійшовся, ниточка не висмикнулася, її не обов'язково потрібно закріпити. Розправили, все рівненько. Тепер ось біля нитки, близенько, 2-1 мм. Беремо трошечки-трошечки цієї тканинки, волокон, на голку. Якщо ми подивимося на іншу сторону, голочку тут не видно.
Протягуємо голочку, не поспішаючи, дивимося, що тут має утворитися петелька. Ось вже вона зменшується, зменшується, і голку заводимо в петельку. Підтягнули. Таким чином ми закріпили вузлик. Якщо ви бачите, що у вас вийшло щось слабенько, не дуже, зробіть ще одну закріпочку на цьому місці. Декілька волокон на голочку, щоб вона тільки трималась. Підтягуємо, залишається петелька, вводимо голочку. Підтягнули. Тепер відрізаємо. Голочку зберігаємо обов'язково в подушечці. Це наша зворотня сторона шовчика, з цієї сторони лицьова. Наступний стібочок точно такий же самий, але ми його зробимо в шаховому порядку. Відступимо ще 1 см від шва, прикладаємо лінійку і так само ставимо крапочки через кожен сантиметр. Беремо голку з ниткою. Але тепер почнемо на 1 см в сторону. Для того, щоб утворився шаховий порядок, у нас стібочок в цьому місці, де ми бачили попередній стібок, тут не має його бути. І продовжуємо. Сьогодні ви навчилися виконувати шов уперед голку. Це найпростіший швейний шовчик. Ним можна з'єднати дві деталі за потреби, зашити невеличку дирочку, скріпити. Так, в кінці обов'язково робимо закріпочку. Все, ниточка наша тримається. Зробіть ось такі дві строчечки швом уперед голку. Далі ми будемо цю закладинку продовжувати. Потім ми всі, щоб всі хвостики, ці олівець накреслений не було видно, складемо навпіл і з'єднаємо вже іншим шовчиком навкруги.